Вже є з нами Христина Калюшик-Пельтек, депутатка Дніпропетровської обласної ради. Пані Христино, вітаємо вас.
Вітаю, добрий ранок.
Добрий ранок. Якою була ніч? Що відбувалося зараз в Дніпрі на Дніпропетровщині?
Вночі ворог також атакував Дніпропетровщину, збили розвідник, потім збили ракету. На щастя, без жертв, сталося займання. Погасили пожежу, дякувати нашим Де Ес Ен Ес, дякувати нашим Пе Пе О, силам Пе Пе О, тому не було таких, скажімо, значних наслідків, які б могли бути. Але, в принципі, на Дніпропетровщині також вчора день пройшов не тихо.
Е, ну, знаємо, що постійно, звичайно, Нікополь під обстрілами. Були, був удар, це, це Іскандером, здається, та по Дніпру били?
Угу. Е, вчора?
Так, вчора.
Ну, це крилаті ракети, так, там може бути все, що і ікс сто один, і Іскандери. Тому...
Е, якщо казати про гуманітарну ситуацію в місті, що зараз відбувається?
Думаю, що, в принципі, така ситуація, як і по всій країні, дуже е, часто вимикають світло, е, і через це також, е, звичайно, що і падає напруга води, і дуже спекотно, і в деяких районах е, температура сягає плюс сорок п'ять.
Є.
Дуже спекотно, перериває, так, <laughs> що, що, щось неділя <laughs> не
Нас, на, нас
Неділя,
хоче, мабуть, і інтернет.
сьогодні підводить зв'язок, але це, напевно, зв'язок підводить через те, що, знову ж таки, є відімкнення світла. Е, як собі дають люди раду з цією температурою?
Так, так. Багато хто у вихідні, звичайно, <laughs> окуповує майже всю територію, всю площу, яка знаходиться поруч з річками, з озерами. Дуже багато людей виїжджають на дачі. Все одно, в принципі, дуже багато людей на вулиці ввечері, тому що, як сказала одна моя знайома, чого йти додому, тому що там все одно немає світла, я краще погуляю. Але це, знаєте, такий момент е, знайти щось добре е, в такій ситуації, яка є. Е, звичайно, що генератори гудуть, місто Просто гуде, нічого не чутно на вулиці, особливо в центрі. Всі намагаються працювати і робити те, що мають робити, тому що ми живемо саме в таких реаліях і обрали продовжувати життя тут, в Україні, в Дніпрі, в області, тому живемо так, скажімо, як майже вся, як вся країна, в тих умовах, які зараз є.
Е, до речі, скасували деякі електрички приміські курсування зараз в області.
Угу.
Я от читаю через те, що вони занадто багато споживають електроенергії, і ось тому вирішили від них відмовитися. Так що до певної міри тут ми, е, ну, такий розрахунок, просто мусимо пристосовуватися до того, що, того, що відбувається. А, до речі, так.
Я не знаю, чи це від того, що така температура і, можливо, якось напекло голову тому чоловікові, чи що, але в Дніпрі стався інцидент, коли чоловік напав на військового, ображав його всілякими
Mm.
Угу.
словами і кричав йому «Слава Росії». Відповідне відео з'явилося, я його намагаюся зараз, щоб і нашим глядачам показати, знайти. Що це за чоловік, що, що йому таке зробилося, що він вирішив в Україні кричати «Слава Росії», міг би собі купити квиток та й поїхати в ту Росію, там і кричати.
Е, ну так, я з вами повністю згодна. Вже цього, з цього чоловіка знайшли. Е, він щось там намагався пояснити. Як на мене, ці пояснення, вони дуже далекі від тих дій, які він зробив. Е, намагався пояснити, що в нього сталася трагедія. Е, хтось там довго помирав, бабуся чи мама, щось, щось, щось таке він там розказував. Звичайно, що це горе в житті кожної людини, але це, ну, це ніяк не пов'язано з тими діями, які він зробив. Щодо цього чоловіка, його, здається, затримала поліція, і зараз йдуть, скажімо так, з цього приводу розбираються більш конкретніше, тому що, ну, як на мене, з цього відео, з його пояснень, ну, ніяк не, не випливає пояснення, чого саме він так зробив. Воно якось розривається з тими його діями.
На...
Він потім записав ще відео і сказав, що не осознавав, що делает. Напевно, його лихий попутав. Ну, або справді сонце якось напекло.
Ну, дуже жарко в Дніпрі, я не знаю, як в Києві чи в, в інших областях України, але в Дніпрі дуже жарко, особливо в тих районах, де дуже багато бетону, Ну, дуже, прям, прям дуже жарко. Справді важкувато.
Вчора, попри спеку і незважаючи на спеку, невідомі вандали вийшли працювати в суботу, в святий день.
Так? Теж їх напекло. Напекло їх сонце.
Да, і вони розмалювали пам'ятник совєтському льотчику Анатолію Брандесу на Слобожанському проспекті.
То чого ж вандали?
Ну, я не знаю, так повідомляє видання «Інформатор».
Угу.
Ось, і, значить, розмалювали погруддя, написали образливі слова для будь-якого совєтського льотчика, назвали його предателем. І також навіть ще й окупантом. До речі, це дуже дивно, тому що якщо людина одночасно і окупант і зрадник, це якось два слова один до другого не клеються, я вам чесно скажу.
А може, може це була, знаєте, така група з різних е, сторін. І просто саме, саме <laughs> в цьому моменті вони знайшли якусь спільну точку і писали просто нарізно, але разом.
Ага. Тобто вони провели науково, науково-технічну конференцію перед тим, так, так, консиліум, робоча група.
Тобто, так, так, так. Це була робоча, робоча група. <laughs>
Зійшлися на двох та термінах – зрадник і окупант одночасно. Ну, бо погодьтеся, якщо ти окупант, то ти вже не можеш бути одночасно зрадником, наприклад, України. Ну, ти ж окупант, ти прийшов з Росії. Ну, а якщо ти зрадник, ну, хоча насправді, давайте будемо відверті, це абсолютно, абсолютно звичайна ситуація для багатьох українців з походження чи людей, які жили в Україні сімдесят років тому. сімдесят, так? Скільки? сімдесят десь років тому. Під час Другої світової війни, коли дуже-дуже багато українців до, ну, до, по суті були зрадниками саме української ідеї, української держави, там, за, за нашими сучасними мірками.
Угу.
Але будемо ще відвертішими. У нас багато людей могли би зараз виглядати абсолютними зрадниками, які ще три роки тому могли абсолютно, абсолютно не розуміти цінності української держави. Так, все змінюється, ми змінюємося дуже швидко. Може, це і Анатолій Брандес в наш час би записав себе в пілоти, опанував би еф шістнадцять і воював би з москалями. Хто його знає? Ну, але
Але назад е, історію не відмотаєш.
Так, історія не має таких е, випадків. Ми, ми не можемо сказати, що, що саме сталося.
Пані Христино, дякуємо вам за участь в нашому етері. Христина Калюшик-Пельтек, депутатка Дніпропетровської обласної ради, була з нами на зв'язку.